Всім привіт! Мене звати Надія і це мій канал lolina.decor.elements, який присвячений в'язанню, рукоділлю і творчості. Це незвичне відео для мого каналу, це відео я назвала «Історія одного виробу», і він присвячений тканню, а саме такому тканому палантину, який я назвала «Дівочий виноград». Зараз ви бачите світлини мене в цьому палантині. Палантин 60 см на 2 метри 30 см вийшов. І я вас запрошую до перегляду цього відео, де я покажу процес від самого початку до кінця. Приємного перегляду, сподіваюсь, вам сподобається. Всім привіт! П'ятниця вечір. Були запитання стосовно мого станку. Я закріпила станок задньою частиною поки що на себе, тому що я маю зараз протягнути ниточки, зафіксувавши їх за ось цей гачок. Тобто я маю зараз на понаправляючій нитці позакріпляти її, продіваючи через оці вінця. Я зараз це зроблю і покажу. Це так, знаєте, швиденько, і я довго думала, який розпочати. Розпочати оцей світленький, розпочати ось цей насичений, чи зробити все ж таки оцей темненький. Я вже сьогодні в своєму влозі казала, що насправді у нас дуже похмура погода і хочеться якихось яскравих фарб, тому я, скоріш за все, буду робити ось цей. Хоча за <laughs> буквально секунду побачите, що саме я вирішила робити. Поки що це все. Маленька пауза для того, щоб показати, як це відбувається. Тобто я маю пропустити ниточки двічі це через оці вінця. Ось так виглядає градієнтна пряжа на нитки основі. Дуже сподіваюся, що мені вистачить, тому що зараз дивлюсь, що в мене моточок просто тане на очах, оцей градієнтний. Але мені треба, щоб градієнт продовжувався, тому буду робити рівно настільки, наскільки мені його вистачить. Потім вже буду щось догадувати, хоча сподіваюся, що мені вистачить. Такі справи. І це виглядає ось так. Я заправила всі нитки основа. Мені, звісно, градієнту не вистачило, але я поєднала ось таким чином. В мене теж була ровниця, залишки від мого кардигану, пам'ятаєте? Тут майже ровниця, тут така ниточка Така слабої скрутки. Я додала ровницю, вона майже така по товщині, як і основна оця градієнтна. Так, і сподіваюся, що на полотні це буде не так помітно, що ось ця ниточка трішечки тонкіша. Що я зараз планую зробити? Зараз мені треба зняти з цього гачку обережно і закрутити нитку на ось цю стійку, поступово закручуючи рівненько, поки в мене не залишаться такі коротенькі хвостики. І після того я вже ці хвостики буду зав'язувати на ось цю робочу балочку. Складно показувати це в процесі, покажу, як зможу. Ну, тому що зазвичай оця накрутка нитки основи на оцю балку, не робочу, допоміжну, вимагає помічі когось ще. <laughs> Але в мене тільки дві руки, і тримати ще камеру дуже складно. Тож, вибачайте. Я намотала нитки вже на ось цей допоміжний валик, і в мене залишився отакий ось пучочок. Тут ниточки з різним натяжінням, тому що я за основу брала ниточку вовни і ось цю ровницю та легкої скрутки. Так, і тепер в мене задача, тут я робила такий вузлик, бачите, щоб воно не переплутувалось, розрізати ось це навпіл і на ось цю балочку прив'язати такими невеличкими пучечками, щоб половинку з цих ниток направити ось в цю дирку, для того, щоб в мене, власне, вийшла той просвіт, де в мене буде ходити челнок. Ось, власне, розрізані хвости. І ось таким чином я розділяю ниточки. Тобто оця кількість ниток в мене має піти ось сюди і сюди. І після того я фіксую ось такими вузлами. Я потім їх ще перев'яжу, щоб в мене натяжіння було однакове. Зараз я з цього боку перейду на той і буду ось так поступово, рандомно кріпити нитки, для того, щоб постійно було однакове натяжіння. От такі справи. Привіт! Ранкове підключення кухонне, тому що цей станок в мене 70-ка, плюс він трішечки більше, ніж 70, і його, чесно кажучи, поставити немає де. Я записувала підключення, як я заправляю нитки, тому що були такі запити від вас. Там, звісно, погана якість, тому що освітлення тут не дуже на кухні, але от зараз хочу вам зняти. Давайте про те, що мені залишилось. Мені залишилося ще сантиметрів 40-50 полотна по ниткам, що я використовую. Для нитки основи я взяла, в мене був ленг, моток, мені дарувала моя подружка, її мама, царство небесне, дізнавшись, що я в'яжу, купила мені такий моточок і передала. Ну і мами, на жаль, не стало, ковід забрав деяких людей, але от я тку з цього моточку і думаю про Алінку та її маму. Якщо Алінка мене дивитесь, вам вітання, і моточок пішов в роботу. Так, нитка основи – це оцей градієнт від Ленгу. Мені його не вистачило на всю ширину, на мою ширину 70 см. Мені, відповідно, потрібно наступного разу два таких моточки. Тут було 400 метрів на 100 грам, тобто треба десь 700, 100, 100, 130-150 грам мінімум. Тепер я буду це знати. Я додала залишки Outtribe від мого бомберу кардигану, сині і жовті, для того, щоб зробити акцентні смуги. Також тут присутній такий бірюзовий, тому, і плюс в нитку основи я додала другу ниточку, оцю червону. Це ось така двонитка, 1400 метрів на 100 грам, це норвежська пряжа. Вона була от на такій бобінці, мені дарувала Магда, моя подружка, коли я їх відвідувала в Ліліхаммері. Написана Кам Гарн, це гарн – це пряжа, а кам – це вівця по-норвежськи, і вінрьот – це червоне вино. Все, як ви бачите, конус пустий, тому що я цю ще ниточку додавала по нитці утки. <coughs> Вибачте, у нас холодно доволі. Так, тепер по ниткам, які я використовую, тобто з основою все ясно, по ниткам, які я використовую для полотна. В мене було два бунтики з такою розтяжкою від червоного до бірюзи. Це вже другий бунтик в роботі. Ось такого плану. Я планувала ще ці використовувати, саме тому додала цей фісташковий, але вирішила, не буду цього робити, бо буде занадто І як компаньйони до цієї основної пряжі я взяла оцю бірюзу підтримати оце вкраплення. І, до речі, там, де в мене є отакі бірюзова вставка світла, тут на мотці, дуже гарно виглядає оце переплетіння. Ось такий це фабл рожевий. Десь в мене етикетки лежать. Це етикеточка 105, але я не певна, що це саме від рожевого. Можливо, це етикетка від цього такого насиченої морської хвилі. Ось тут вона присутня, і бачите, воно гарно. Так, і також для того, щоб трішечки ущільнити полотно, зараз воно таке диркаве, але оця синенька нитка, яку я домотала як компаньйон, це в мене, наскільки я пам'ятаю, Extra Lamp, це 100% вовна ягнятки, і це в мене Зегна Баруфа, 1500 метрів на 100 грам. Тут має бути розкриття. Я робила колись зразочок, і ви бачите, що тут присутні такі, начебто твідові, я намагаюся зловити, твідові вкраплення. Тут трішки краще видно. Вона неоднорідна, і оці вкраплення, вони такі рожеві. І мені здалося, що це буде хороша ідея, принаймні ось тут мені це подобається. Плюс я дуже сподіваюся, що ця синя нитка, вона розкриється. У мене ще має бути тут одна така рожева, заміксована з синім смуга. У мене має бути в ідеалі ще одна така блакитна, заміксована з синім смуга. У мене тільки два ось цих човники. І я, на жаль, в мене немає більше. От такі справи. І я вже приготувала для наступного. У мене оця є бобінка, ви пам'ятаєте, така фантазійна. Я не розуміла, на що я її купила, тому що в'язати з нею навіть не знаю що, але мені потрібен такий білий шарф-палантин намотувати. Це в мене турецька пряжа, куплена в інтернет-магазині, якого вже немає. Тут такий склад дивний. І я ось подумала, що я візьму її як ниткутку, а ось цей, це в мене дуже красивий меринос, 100%. Візьму за основу, і буде такий невеличкий меланж присутній, але вона буде без смуг, без клітинки, просто однорідна, однакова така річ. Оце, думаю, що буде наступне, тому що від цих, знаєте, клітинок і різних смужок я трішечки втомилася. Ну і плюс в мене ще приготовлено на Ось, до речі, ще одна етикетка 102. Тобто 102 і 105. Один із них рожевий, один тіаловий. Оця бірюза – це United Socks від Каті. І два моточки в такому червоно-блакитному від Візель. Ось ці підуть десь в інше місце, може навіть шкарпетки з'являться. Оці моточки я приготувала, бо мені здається, що довжина цього палантину буде трішечки менше, ніж попереднього, того першого, що я робила. Красиво це виглядає, мені це нагадує дикий виноград, багряне листя, він такий осінній. І оці смуги, здається, що вони зараз занадто активні, але вони задають такий ритм і акцент. Мені треба було за рахунок чогось перейти на оцей синій однотон, тому що, на жаль, цієї пряжі мені не вистачило. Так, буду казати вам до побачення і бажати гарної неділі, спокійної. Знов у нас дощ, і це вже третій дощ за сьогоднішній ранок. Бувайте. Зараз подумала, що я не показала вам сам процес. Отож, у мене в натягнутому стані моє полотно, яке намотується, як оця скруточка. Працюю я стоячи, не <laughs> дивлячись на те, що тут стоїть у мене стілець. Да, бо я підійшла хвилин на 10 перед тим, як вийти з дому, і оце вже я 2 годинки як не відходжу. У мене є дві балки, одна робоча, одна та, що подає нитки. Я використовую ось такі картонки для того, щоб, пам'ятаєте, такі були штирки пластикові між, ось вони. Зараз я різкість наведу. Для того, щоб вони не псували нитку, не розтягували її, так само тут полотно, щоб не розтягувалося, зайвий раз не деформувалося. Тож я використовую такі картонки, вони були в комплекті до станку. Спочатку я використовую їх, коли намотую нитки, а потім я вже їми прокладаю своє готове рядно, по суті, бо я таку рядно. <laughs> Да. Так, що основне? Основне у нас є оця плоскість, яку ми міняємо місцями. Зараз вона в мене в верхньому положенні. У нас є нижнє положення, положення відпочинку і верхнє. Верхнє піднімає мені ті нитки, що знаходяться ось в цих дирочках.
І я пропускаю човнок. Ясно, що я це роблю зазвичай правою рукою. Пропускаю човнок. Тепер момент, що в мене тут є додаткова ниточка, яка в мене, бачите, фолдить. І кожного разу я маю її, ось вона, бачите, така. Я маю її забрати звідси, щоб в мене не було потім цей провіс. Тут цепляється, як завжди. Тобто це не дуже швидко. Так що за вечір зробити палантин, то це щось нереальне. Принаймні це треба. Так, ниточку я випрямила, бачите, який в мене провис. І що я тепер роблю? Я тепер закріплюю і переставляю в нижнє положення. Тепер в мене інша нитка зверху. І я пропускаю човнок вже з цієї сторони. Зараз ниточку зніму. І я вже пропускаю човнок з цієї сторони, пропускаючи цей просвіт між моїми нитками. Так, щось тут зачепилося. Чіпляється в мене нитка за стіл. Так, пропустила. Знов мені треба ось цей весь провис прибрати. І ось так, власне, ряд за рядом я тку. Сподіваюсь, наступне підключення в мене вже буде після того, як я дороблю полотно і буду показувати, як знімаю ниточки. Бувайте! Цього просвіту вже не вистачає для того, щоб запускати човнок. Я ще зробила пару рядочків голочкою, тому що <laughs> ось в мене ось таке наплутане вийшло. Зараз я буду обрізати вже, розрізати ці нитки і буду зав'язувати невеличкими китицями, поступово знімаючи оцю частину. Покажу вже, як відріжу і зав'яжу. Ось так це виглядає. Поки що це дуже все неохайно. Оце сипеться з, я думаю, Tribe, а може навіть з ланго. Подивимось, бо різнокольорова. Так, ну і тепер тут ми знімаємо і дивимось на те, що вийшло.
Всім доброго ранку! Сьогодні понеділок, сьогодні у нас з вами 13 листопада. Я хочу вам показати закінчену роботу. Це мій палантин. Він зараз, бачите, виглядає таким трішечки цупким і непластичним. І хочу показати ближче фактуру полотна. Ось тут є синенька ниточка, на яку я розраховую, і червона. І я хотіла вам показати перед тим, як відправлю на ВТО. Він тут красиві такі, бачите, тут мені подобаються такі підпали, там, де у нас переплітаються оці градієнтні бірюзові смуги. І тут, до речі, теж градієнт, якщо ви помітите, в кадрі це, в принципі, видно, це від червоного до такого більш бірюзового. Тут теж градієнт. Китиці поки що такі не охайні, тому що я їх буду обрізати вже після ВТО, коли вони <clears throat> висохнуть, я зроблю їх вже однакові. Це теж тут градієнт від синього до бірюзового. Він вийшов великий, він зараз за розміром 63 см шириною, і він у нас з вами 2,30 без китиць. І я хочу відправити його на ВТО. Вийшов він такий осінній, насичений. Точно як, знаєте, такий багряний клен або дівочий виноград є такий. Ось такий він вийшов. Хочу відправити на ВТО. Подивимось на його перевтілення. Хвостики я заправляла по ходу ткацтва, тобто, коли в мене був перехід ниточки, я заводила її в полотно. Є таке невеличке ущільнення, але я думаю, що після ВТО це має бути не так помітно. Я задоволена. По часові я витратила вечір п'ятниці. <laughs> Вечір так до другої годинки не могла відірватися. А потім я працювала над ним трішечки в суботу і ввечері, і таким шматочком в день, і трішечки в неділю зранку і потім ввечері. І ось я його закінчила. Наступного разу, коли я буду робити, то я буду включати таймер. Мені самій цікаво, скільки часу потрібно на таку річ. Ми відправляємося на ВТО і покажу вже після прання. Всім гарного тижня, бувайте! Привіт! Вівторок, 14 листопада. В кадрі мій палантин після ВТО. Він став м'якіший, пластичніший, трішечки розкрився пух. Дуже сильно оця червона ниточка, яку я підмотувала, норвежська, віддавала колір. Я сподіваюсь, пушечок видно. Вона стала м'якіша, вона гарно драпірується, пластична така, вже китиці однакової довжини. І мені залишилося насправді тільки обрати. Оці я замовляла бірочки в пан Кожан. Це не співпраця, я в них замовляю за свій власний кошт. Просто хочу показати. В них же замовляла ось такі картонні етикеточки. І я замовляла для таких саме палантинів, отакі квадратні. І я думаю, що сюди підійде саме така темно-тіалова. Маю її нашити десь тут. І вона буде готова. Вже на початку відео ви бачили красиві світлини, які зробила моя подружка Марина, за що я дуже вдячна. Зараз буде декілька відео. Хочу сказати, що палантин важить 425 грам і витратила я на нього приблизно 15 годин. Якщо порахувати все, це без ВТО, <laughs> без фотосесії, звісно. Але вся робота з заправленням ниток в станок, з зрізанням ниток, з тканням зайняло десь 15 годин, тому що були такі запитання. В Instagram на моїй сторінці є фотографії теж. Запрошую вас на свою сторінку також. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Прошу його підтримати вподобайками, прошу підтримати коментарями. Якщо ще будуть запитання по процесу або можливо, по якихось деталях, які я упустила, запрошую в коментарі, з задоволенням поділюсь своїм досвідом. Дякую вам дуже і до наступного разу. Бувайте!